Всем привет! Короткий обзор Xingtai T-244 THL. Ребят, один із самих не давайте так, один із самих дешевих трьохциліндрових повноприводних тракторов. Трансмісія в ньому на 6 передач, понижені, повишені передачі на одному рычагу. Тобто, коли ми переводимо рычаг в саме крайнє положення, вибираємо пониження, повишення або понижені передачі. І потім включаємо передачу першу, другу, третю або задню. Дальше. Включення, виключення повного привода. Трактор йде повноприводний. Передній мост, задній мост і буксує 4 колеса. Дальше. Трьохциліндровий дизельний двигатель потужністю 24 кінських сил. КМовський двигун, я зараз вам покажу. Так, дивимося. Двигун КМ. КМ 385. Працює на низьких обертах. Плавно, красиво. В повному приводі з гідроусилителем руля. Виворот тут невеликий. Значить, по передку. Передній міст. Він дуже схожий на УАЗовський. Один із самих простих мостів. Трансмісія одна із самих простих на тракторах з трьохциліндровими двигунами. От. Достатньо непогана моделька, краще за дані трактора теж є, але вони стоять дорожче. Дані модельки, в принципі, те, що мене смущає, це гибка муфта між двигуном і самою трансмісією. Гибка муфта така, як в мотоциклах Дніпр МТ, вони ставляться між двигуном і між трансмісією і заднім мостом в мотоцикла, а тут ставиться між двигуном і самою трансмісією. Балансує вали між собою, щоб розгрузити нагрузку. І йде як саме слабе місце, саме слабке місце для того, щоб ви не порвали трансмісію даним двигуном. От. Тому, в принципі, дані гибкі муфти ми вже неоднократно пробували спрашувати в людей, запитувати в людей, скільки виходжує дана гибка муфта, то дуже багато людей, в принципі, десь близько 85% взагалі не лазили до тієї гибкої муфти, і вона дуже гарно працює. От. Тому я вважаю даний трактор досить непоганий. По передніх мостах напишіть, будь ласка, коментарі, в кого є якісь, не знаю, негативні відгуки про передні мости в даних тракторах. Я вважаю, вони досить непогані, вони досить непогано працюють, але давайте я вам покажу, яка тонкость є для того, щоб вони працювали добре. Потрібно змащувати. Є тавотниця знизу, зверху, ось тут.
Стоять бронзові втулки уверху, і на них, в принципі, держиться вся основа поворотного кулака. Всередині йде хрестовина, і вона працює досить непогано. Але зверху втулка і знизу втулка. На втулках воно поворачується оця от вся штука, поворотний кулак. І якщо там буде не змазано і буде великий люфт, то в принципі, да, є вероятність того, що воно працюватиме у вас недовго. Потрібно за цим слідкувати і постійно змащувати. Оце і є, в принципі, мабуть, самий великий недостаток. От, що потрібно змащувати. Але, ну, смотря з чим порівнювати. Якщо комбайн, наприклад, шприцювати і даний трактор, то повірте, різниця дуже велика. Тут майже нема чого шприцювати, 4 тавотниці. От, далі. Йде трьохточка в нас, колеса. Розмір колес. Розмір колес. Не бачу. Не бачу розміра. Давайте так, переднє дивимось. І тут також, да, 6 на 14. 6 на 14. Передні колеса. І задні колеса у нас 20 должны бути. Не бачу з внутрішньої сторони 9,5 на 20. Так. Ну-ка, ось есть, есть, есть. Есть. 9 на 20. 9 на 20. Есть. Так. В принципі, в основному все. По поводу панелі приборів, вони потіють від перепадів температур. Сніг буде забивати, ось дивіться, зараз іде сніг. В принципі, якщо не буде стояти під навісом, то буде забивати от сюди, в ці от кнопочки, вам сніг буде підмерзати і вам буде неудобно нажимати кнопки. Але я вважаю, що дана техніка, в принципі, взимку досить непогано заводиться, працює, тому з кнопками вже можна якось, в принципі, питання і вирішити. От. Оскільки трактор не настільки дорогий і доступний порівняно з цінами на інші трактора, повноприводні навіть китайські. Тому вважаю, досить непоганий трактор. Два корпуса, 2 двадцятих, 2 25 спокійно тягає в повному приводі, навіть коли у вас тяжка земля. Тому підписуйтесь на наш канал, всім гарного дня і в двох словах, в принципі, обзорчик вам короткий на даний трактор.